Доброго дня, вітаю вас. Працюємо традиційно у цю пору у прямому ефірі. Сьогодні, серед іншого, будемо говорити про допомогу тернополянам, які постраждали через ракетну атаку у Тернополі, про підтримку фронту та наших військових, про оздоровлення дітей із соціальних категорій та ще чимало важливих актуальних питань, які стосуються нашої громади. До студії запросила гостя. Це міський голова Тернополя Сергій Віталійович. Вітаю вас.
Доброго дня, пані Леся. Вітаю всіх шановних телеглядачів і радіослухачів.
І також нагадую про те, що ми працюємо в ефірі телеканалу Тернопіль 1, телеканалу ІНТБ, також в ефірі радіо, це Ух Радіо, Радіо Файне місто 106,8 FM, Проводове радіо. У нас працює гаряча телефонна лінія 52 11 44 її номер. Будь ласка, телефонуйте до студії, ставте свої запитання. Окрім того, у соціальній мережі Facebook триває онлайн-трансляція на сторінці міського голови. Будь ласка, маєте можливість теж приєднуватись до розмови, писати свої коментарі чи побажання. Отже, <clears throat> розпочинаємо розмову, власне, із того, що Тернопільська міська рада виділить більше мільйона гривень на одноразову допомогу постраждалим від ракетної атаки. Атака 25 травня. Впродовж цього часу працювала комісія. Розкажіть, будь ласка, детальніше трошечки по цьому запитанню.
Ну, насправді це 1 100 000 гривень, це вже виділені кошти, і це лише перший транш. Кошти виділені з резервного фонду міського бюджету для того, щоб надати разову матеріальну допомогу мешканцям тих квартир, <clears throat> які чиє житло постраждало під час ракетного обстрілу з боку Росії. Рішення прийнято на підставі попередніх документів, які були визначені комісією по надзвичайній ситуації, яка рекомендувала виконавчому комітету вишукати можливість і профінансувати підтримку людей. Хочу нагадати, що всі ті, хто постраждали внаслідок цієї атаки, всі вони зверталися на гарячу лінію міської ради, всі здавали звернення на телефон 102, всіх їх здійснено обстеження спеціальна комісія, яка фіксувала пошкодження. На підставі цього вони отримують висновок про так званий чек-лист, тобто про розмір понесених збитків, які понесені в житлі, в їхньому житлі. І в подальшому будуть мати право це внести через Дію для отримання компенсації через фонди відновлення чи через державний бюджет. Але окрім цього всього, хочемо допомогти в межах тих можливостей, які є в межах бюджету нашої громади. Відповідно, було прийнято рішення, що мешканці будинків, які постраждали від цього обстрілу 25 травня, отримують прямі виплати кожному власнику квартири з бюджету міста від 5 до 20 тисяч гривень кожен, в залежності від того, наскільки постраждав. Тобто, чим ті будинки знаходилися ближче до місця вибуху, де було дійсно <clears throat> більше пошкоджень, ті отримують більшу суму, ті, хто знаходиться значно далі, отримують меншу суму коштів.
Оці 1 100 000 – це кошти, які виділені першим 63 мешканцям нашої громади, які вже подали відповідні заяви. Саме вони отримують ці виплати. Загалом виплати передбачені для мешканців багатоквартирних будинків за адресами Яреми 8, 9, 9А, 12, 16, Іллєнка 3А, 3Б, Текстильна 24Г, 24Е, 30А, 34А, 38, Лозовецька 44 і 98, Героїв Чорнобиля 3, Леся Курбаса 5, 6, Володимира Великого 7, 17 і Київська 6. Власники всіх цих квартир мають можливість отримати відповідні грошові компенсації з бюджету міста, окрім тих виплат, які потенційно можуть отримати через Дію. <clears throat> Для цього необхідно звернутися до відділу звернень Тернопільської міської ради, написати відповідну заяву. І ми просимо <clears throat> такі заяви подавати до 1 серпня. Тобто, хто ще не встиг подати сьогодні чи завтра, не обов'язково це вже бігти терміново подавати.
Ще є можливість.
Тобто, так, є можливість подати їх до 1 серпня. Кошти в бюджеті на це будуть передбачені, кожен свої виплати отримає.
Дякую. Що стосується підтримки бізнесу, рішенням сесії підприємців, майно яких постраждало внаслідок російської атаки теж 25 травня, звільнено від сплати податку на нерухомість, а також земельного податку. Розкажіть, будь ласка, про це.
На останній сесії міської ради депутати підтримали рішення і схвалили його про те, що для того, щоб підтримати наш місцевий бізнес, для того, щоб надати хоч якусь можливу підтримку, ми можемо допомагати в межах тих податків, які є місцевими податками. Є відповідно податковий кодекс, який передбачає, який регулює чітко, які пільги можна давати органам місцевого самоврядування по сплаті тих чи інших податків відповідності в межах до цього податкового кодексу. Було прийнято рішення, що звільнити тих суб'єктів господарювання, чи юридичні особи, чи підприємці фізичні особи, не має значення, всі, які постраждали внаслідок ракетних обстрілів Росії, які відбулися 25 травня і 6 червня, по тих об'єктах, де потребують проведення реконструкції капітальних ремонтів, відповідно, власники таких об'єктів нерухомості будуть звільнені від сплати податку на нерухомість і плати за землю, точніше земельного податку. А ті власники об'єктів нерухомості, де незначні пошкодження, які потребують ремонту, поточного ремонту чи заміни, вони отримують пільгу по платі з податку, по податку з нерухомості. Також і одна інша пільга будуть надані до кінця поточного 2025 року. Теж ми просимо всіх суб'єктів господарювання звернутися до нас відповідними листами до 1 серпня. Всі ці листи будуть опрацьовані, звірені з результатом роботи комісії, яка фіксувала всі пошкодження. Далі направлені в податкову службу, яка зробить відповідні перерахунки, і ця пільга буде діяти протягом всього 2025 року.
Дякую.
Що стосується підтримки фронту, практично щодня на передову відправляєте необхідну техніку, обладнання, звертаються військові з відповідними запитами. Розкажіть, будь ласка, стосовно цього тижня, за цей тиждень, чим вдалося допомогти і що вдалося передати?
Якщо говорити про цей тиждень, то, зокрема, в середу виконавчим комітетом було прийнято чергове рішення про передачу техніки і обладнання для потреб наших військових. Зокрема, загальна сума переданого обладнання – це 3,9 мільйона гривень. Це 8 квадрокоптерів Mavic 3T, 133 FPV-дрони, 3 квадрокоптери Mavic 3 Pro, а також 5 приладів нічного бачення. Окрім того, протягом останнього часу в військові частини отримали наступне обладнання. Це, зокрема, 71-ша єгерська бригада отримала 20 спеціальних генераторів, які були придбані за їхнім замовленням. Для бригади Холодного Яру було передано 64 FPV-дрони. 144-та механізована бригада отримала 3 старлінки. Батальйон морської піхоти отримав 5 мавіків 3T, <clears throat> а також окрема механізована бригада отримала 45 FPV дронів, за якими вони раніше зверталися. Практично кожного дня відбувається якесь придбання або передача обладнання техніки. Ми намагаємося постійно інформувати про це через засоби масової інформації. А зведена інформація є на сайті Тернопільської міської ради, де можна побачити всю інформацію про все передане майно, техніку, про перераховані кошти і навіть про те, що зараз знаходиться в процедурі закупівель.
Дякую. Анонсуючи сьогоднішній ефір, маємо кілька запитань від тернополян. Одне з них, чи є можливість розширити парковку вулиця Братів Бучуків, 7, двір навіть неможливо, не може заїхати швидка.
Ну, очевидно, що швидка не може заїхати саме тому, що припарковані в дворі автомобілі, які мішають проїзду швидкої. Стосовно того, чи є можливість фізично розширити, потрібно зробити обстеження. Ми обстежимо, вивчимо, чи це можливо, але питання в коштах. Однозначно, це не є найбільш критична проблема на сьогоднішній день – розширення парковки. Тому що сьогодні маємо більш нагальні потреби і проблеми. В першу чергу це підтримка військових. І сьогодні на програму обороноздатності для підтримки військових, їхніх родин, для різних соціальних заходів виділено понад 220 мільйонів гривень. Це значно більша сума коштів, ніж ми виділяємо на двори чи ремонти доріг. Тому прошу ставити з розумінням про те, що ремонтувати дороги, двори, пішохідні ділянки будемо в першу чергу лише там, де це критично необхідно, де є аварійна ситуація, де це необхідно для пересування наших ветеранів, які вертаються з інвалідністю, їм тяжко пересуватися. Власне, ті об'єкти ми будемо ремонтувати. Інші, ну, я думаю, що можуть почекати, тим більше такі, які зв'язані з розширенням місця для паркування.
Маємо ще одне запитання. Тернополянин пан Богдан. Чи будуть після 25 червня всі автобуси номер 18 їздити до газопроводу без перерви до 13-ї школи? Таке запитання.
Зараз діє нове законодавство, яке чітко передбачає, що будь-які маршрути громадського транспорту місто Тернопіль чи міська рада може приймати таке рішення лише в межах території своєї громади. Якщо це стосується сполучення між сусідніми громадами, таке сполучення може бути зроблено або завдяки військовій адміністрації обласній, або завдяки підписанню угоди про міжмуніципальне партнерство між сусідніми громадами. Тому ми запропонували нашим сусіднім громадам, зокрема громаді з Білої, яка знаходиться в межу з нами, де є спільний маршрут, а також з Великої Березовиці Острі, де ходили раніше громадський транспорт, підписати подібні угоди про міжмуніципальне співробітництво. І ці маршрути, які існували до цього часу, будуть мати можливість курсувати і в подальшому після 25 червня. Є вже згода від Білецької громади про підписання такої угоди. Я думаю, що ближчими днями ця угода буде оформлена, про це окремо проінформуємо мешканців, для того, щоб вони були впевнені, що автобус може курсувати не лише до межі міста, але заїжджати в Білу, як це було раніше. Очікуємо також подібного звернення від Великоберезовицької громади, що вони згідні на таку співпрацю, тому що ця співпраця буде передбачати певні видатки, які має понести громада, які вони мають компенсувати перевізникам за цей проїзд. І ми готові теж продовжити, що цей маршрут і далі функціонував і до Березовиці, і до Острова, як це було раніше. Тепер це залежить виключно від рішення, яке прийме Великоберезовицька селищна рада.
Дякую. Далі поговоримо про підтримку військових. Вкотре грошову допомогу для придбання спорядження виділили військовослужбовцям. Допомогу отримують і військові, які потребують реабілітації, лікування. Розкажіть, будь ласка, трошки про це.
Ну, нагадаю, що <clears throat> у нас передбачено виплати, які проводяться вже не перший рік. Для, зокрема, це 10 тисяч гривень разова виплата кожному військовослужбовцю, який сьогодні в силах оборони захищає нашу державність і незалежність. В будь-яких військах чи силах, де він служить, це не має значення. Щотижня по мірі надходження звернень від наших військових мешканці нашої громади приймаються відповідні рішення виконкому, здійснюються виплати коштів. Цього тижня ще по 27 наших земляках таке рішення було прийнято. <clears throat> Кожен з них отримує по 10 тисяч гривень. Загалом з початку цього року таку підтримку вже отримало 2184 військовослужбовці на загальну суму 21 мільйон 840 тисяч. Це тільки прямі виплати кожному по 10 тисяч, окрім тих коштів, які перераховуються військовим частинам, окрім того обладнання, яке придбавається для потреб військових частин. Також ми продовжуємо здійснювати виплати на лікування чи реабілітацію для тих наших земляків, які отримали поранення або погіршення стану здоров'я в зв'язку з захистом незалежності України. Це в розмірі 15 тисяч гривень.
Також в цю середу було прийнято рішення, і ще 17 наших земляків отримують такі виплати. Загалом з початку року вже 262 військовослужбовці нашої громади скористалися цією можливістю, отримують відповідні виплати. Нагадаю, для того, щоб отримати ці виплати, необхідно звернутися до відділу звернень Тернопільської міської ради і заповнити стандартний бланк заявки, подати документ, який підтверджує, що людина проходить службу в Збройних силах чи в інших силах оборони, копію паспорта, копію індивідуального податкового номера, номер карткового рахунку, куди переказати кошти. І якщо це лікування або поранення, то відповідний документ, який підтверджує, що потрібні кошти на лікування чи поранення. Цю заявку може подати як безпосередньо військовослужбовець, так і члени його сім'ї, але при собі тоді необхідно мати документ, який підтверджує ступінь родинного зв'язку.
Дякую.
Звертатися за адресою Листопадова, 6.
Маємо ще одне запитання. Тернополянин пан Микола <clears throat> запитує, яка мета встановлення 100-метрової загороди вздовж дороги вулиці Лесі Українки, якщо вздовж дороги вже є газон і висаджені дерева, які призначені зупинити авто у випадку ДТП.
Потреба лише в тому, що це вимагають діючі державні будівельні норми. Це обов'язкова вимога встановлення таких парапетів, які мають з одного боку не дозволяти пішоходам вибігати на пішохідну частину, з іншого боку, це має бути певний захисний елемент з боку водіїв. Це не чиясь прихоть, це така вимога, яка сьогодні існує, ми зобов'язані виконувати цю норму закону.
Дякую. Що стосується підтримки тернополян, грошову допомогу та компенсацію за комунальні послуги отримують потребуючі мешканці нашої громади. Розкажіть трошки про це.
Ну, на жаль, під час війни кількість людей, які потребують додаткової підтримки, не зменшується, навпаки, збільшується. У нас є цілий <clears throat> ряд категорій мешканців нашого міста, які є одинокі, які багатодітні, які малозабезпечені, які хворі, які потребують реальної підтримки і допомоги. Тому продовжує свою дію програма «Турбота», яка, зокрема, передбачає надання пільг по сплаті, верніше, компенсацію коштів за комунальні послуги, а також виплати матеріальної допомоги на лікування, оздоровлення чи покращення соціально-побутових потреб. Відповідно, враховуючи звернення мешканців, <clears throat> такі виплати здійснюються. В цю середу також на засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення про чергову виплату коштів. Відповідності до цього рішення ще 497 мешканців отримують грошову допомогу на суму 550 тисяч гривень. Також 6 сімей наших загиблих героїв, пропавших безвісти, отримують виплати по 5 тисяч гривень. І ще 24 громадяни отримують адресну грошову допомогу для часткової компенсації вартості житлово-комунальних послуг. Загалом вже з початку року, станом на 1 червня, 2900, 2000, перепрошую, 491 людина, мешканець нашої громади, отримали грошові виплати на суму 4,2 мільйона гривень. 89 сімей наших героїв отримали виплати на суму понад 376 тисяч гривень. І 2030 громадян отримали адресну грошову допомогу для часткової компенсації вартості комунальних послуг ще на суму понад 1 мільйон 700 тисяч гривень, в тому числі там є і 882 чоловіка. Це люди з числа сімей наших загиблих чи пропавших безвісти героїв.
Дякую. <clears throat> Хочу нагадати, 52 11 44 номер телефону. Ми працюємо у прямому ефірі. Будь ласка, якщо у вас є запитання до міського голови, телефонуйте до нас у студію. Підтримка учнівської молоді. Прийнято рішення про нагородження випускників закладів загальної середньої освіти відзнаками Тернопільської міської ради. Прошу, розкажіть про це.
Ну, тут, напевно, варто нагадати, що цього року <clears throat> Міністерство освіти прийняло рішення про відмову від існуючих раніше медалей, які вручалися кращим випускникам, так звані золоті і срібні медалі. Звісно, що це було найбільш неприємно саме для випускників, для їхніх батьків, тому що діти навчалися, діти готувалися. Це був такий добрий певний моральний стимул і для дітей, і для батьків, і для вчителів, які готували їх. Тому, враховуючи ті звернення, які мали від учнівського парламенту і рішення молодіжної міської ради, сесія міської ради прийняла рішення ввести власні відзнаки, які мають стати аналогом існуючих раніше медалей. Тому в цьому році з числа наших випускників 294 випускника тернопільських шкіл отримують спеціальні відзнаки за досягнення в навчанні. З них 270 учнів отримують відзнаки за високі досягнення в навчанні і 24 за досягнення в навчанні. Яка між ними різниця? Різниця в тому, що за високі досягнення в навчанні нагороджуються ті, хто мали виключно 10-12 балів з усіх предметів по навчальному плану, а за досягнення в навчанні будуть мати ті, хто ще мали, крім 10 і 12 балів, ще могли мати не 9 балів, але не побільше, ніж по двох предметах.
Щороку такі списки подаються кожною школою, узагальнюється, формується управлінням освіти і затверджується рішенням виконавчого комітету. Є відповідне рішення цього року, і заплановано, що 27 червня всі ці випускники в урочистій атмосфері отримують відповідні свої відзнаки.
Дякую. Що стосується оздоровлення дітей, більше 100 дітей соціальних категорій, діти героїв і військових оздоровлюються у літніх таборах за кошти міського бюджету. От розкажіть про це.
Ну, цими днями 30 учнів з нашої громади, з числа тих дітей, які потребують особливої соціальної уваги і підтримки, вирушили на літній відпочинок. Вони до 1 липня будуть перебувати в дитячому таборі «Лісовий» в селі Скоморохи Чортківського району. Також це вже є другий такий організований заїзд цього літа. Перша зміна літнього оздоровлення вже відбувалася впродовж 1 по 14 червня. В її межах 100 дітей провели літні канікули в таборі «Соколята Буковель» в селі Поляниці Івано-Франківської області. Загалом цього літа 130 дітей, які потребують підтримки, допомоги, вже охоплені організованим відпочинком. Це мова йде про дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей загиблих героїв, дітей тих, чиї батьки пропали безвісти, також дітей з числа внутрішньо переміщених осіб і дітей з багатодітних сімей. Ця програма дійсно реалізується за кошти бюджету міста відповідності до тендерних процедур. І, ну, сподіваємося, що діти зможуть гарно з користю для себе відпочити, оздоровитися і з користю провести час.
Відпочити, так, оздоровитись. Дякую. У парках Тараса Шевченка та Сопільче встановлюють нові камери відеоспостереження. Розкажіть, будь ласка, про мету цього заходу.
Ну, мета заходу – це в першу чергу безпека, безпечне перебування в парках нашого міста, це також і збереження існуючих паркових об'єктів, які на території парків, і насаджень, і різних відпочинкових об'єктів, оскільки, на жаль, маємо вже приклади навіть цього року, коли нові об'єкти, які з'являються, вони якимось вандалами руйнуються, знищуються. Ну і плюс саме основне – це безпечне перебування дітей, людей на території парків. Власне, це окремо виділено фінансування. Зараз проводяться роботи по облаштуванню <clears throat> належного інтернет-зв'язку, протягненню необхідних кабелів, закуплення, встановлення самих камер відеоспостереження, які теж будуть введені в єдину мережу відеоспостереження по місту, які будуть виведені безпосередньо зразу, до яких будуть мати доступ працівники правоохоронних органів, спеціальних служб. Нагадаю, що на період війни ми обмежили доступ всіх бажаючих до камер відеоспостереження по місту. До них мають доступ зараз лише правоохоронці та спеціальні служби. Ну, сподіваємося, що після завершення війни ми зможемо відновити повноцінний режим відеоспостереження для того, щоб кожен мав можливість скористатися цим.
Дякую. Для проведення ремонтних робіт частково перекриють рух на вулиці Бродівській, також на вулиці Торговиця. Розкажіть про це, які дати?
Ну, варто почати з того, що <clears throat> ті об'єкти, про які ми говоримо, дійсно потребують ремонтних робіт, і про них не раз зверталися мешканці, і навіть до вас на ефіри писали про те, що відремонтуйте, будь ласка, чи Бродівський міст, чи цю іншу вулицю. Тому зараз прийнято рішення про початок ремонтних робіт. І, власне, в зв'язку з початком ремонтних робіт будуть певні обмеження по проїзду на даних вулицях. Зокрема, з 19 червня до 31 липня буде частково перекрито рух на вулиці Торговиця. Наголошую на слові «частково», це означає, що рух припинятися не буде. Такий великий термін вибраний, тому що ми бачимо, які перепади з погодою. В випадку, якщо буде несприятливі погодні умови, роботи можуть затягнутися, але ми розраховуємо, що роботи будуть закінчені значно швидше, ніж 31 липня. Рух буде обмежений частково, не повністю, лише по мірі виконання ремонтних робіт. Є відповідна схема організації дорожнього руху, яка погоджена з патрульною поліцією. На даній вулиці будуть встановлені відповідні дорожні знаки, які будуть попереджати водіїв про схему організації дорожнього руху. Ці обмеження діють на відрізку від транспортної розв'язки вулиць Торговиця, Микулинецька, Острозького до вулиці Оболоні. Але громадський транспорт буде там далі проїжджати, і будь-який інший транспорт, просто прошу це водіїв врахувати при плануванні поїздок, оскільки може бути рух, може бути затори, рух може бути помаліший, ніж звичайний період.
Затори деякі, так.
Така ж сама історія по вулиці Бродівській. Теж в зв'язку з тим, що починаються ремонтні роботи, в період з 19 червня до 31 липня на даній ділянці буде частково перекрито рух транспорту. Ділянка теж буде залишатися проїзною, однак з частковим перекриттям для того, щоб проводити ремонтні роботи. Це теж може впливати певним чином на інтенсивність руху, тому просив би також враховувати водіїв при плануванні своїх поїздок.
Дякую. І тернополян та гостей міста запрошують на Олімпійський день. Чимало активностей приготували для ветеранів війни. Маєте можливість одразу проанонсувати, запросити тернополян до цього заходу.
Завтра, в суботу, 21 червня, в Тернополі в парку Шевченка, це на локації, починаючи від головної алеї від фонтану, буде багато різних спортивних локацій, буде відзначатися Олімпійський день. Ми запрошуємо до участі всіх бажаючих тернополян. Чимало активностей організовується для ветеранів війни, для людей з інвалідністю. Це буде дійсно спортивне свято, де буде різні локації, де кожен зможе знайти для себе заняття цікаве для нього.
Естафети, різні майстер-класи, локації з адаптивних видів спорту. Все це буде в цей час в парку Шевченка. Для військових, зокрема для хлопців, які з ампутаціями, будуть проведені майстер-класи гри в петанк, настільний теніс, армспорт, стрільби з луку, волейбол сидячи, інші. Для людей поважного віку окремо тут організована локація на острівку Чайка, де зроблені тренування на тренажерах, руханки та інші заняття. Для всіх учасників буде олімпійський пробіг, турнір з пляжного футболу, баскетболу, майстер-класи з боксу, брейкдансу, навіть надання першої медичної допомоги. Тобто буде цікаво, кожен зможе знайти на себе цікаве для нього заняття, тому запрошуємо завтра до парку Шевченка. Починаючи з 9 години ранку вже почнуть діяти ці локації. Більш детальніша інформація є у нас на сайті, де можна побачити години і приблизне розміщення кожної з локацій.
Дякую. Дякую, Сергій Віталійович, вам за розмову.
Дякую вам.
Дякую нашим слухачам, глядачам, які були разом з нами. Бажаю вам спокійних вихідних для України, миру та перемоги. До побачення.
Дякую всім за увагу. Бажаю всім спокійного дня і якнайшвидшої перемоги. До побачення.
До побачення.